Жигулик, який боком їде, то якраз нормально по ціні, правда? Козаки, ну і цей Жигуль же ще хтось же купить, блядь, там, я не знаю, за тисячу, за півтори, типа, блядь, жива машина, їздить, блядь. Люди, ви розумієте, що просто ви в деяких моментах, ну, як ідіоти. Ця машинка, ось, да, це шостий кузов, в Німеччині зараз коштує е, приблизно десь сім тисяч, е, сім тисяч доларів в нормальному стані. Блядь. Е, Порахуйте, ще добавте десь в районі чотирьох тисяч розмитнення. Ну і зрозуміло, що прийдеться ще робити вкладення. Так скільки, яка ціна їй має бути, блядь? Такий ринок зараз, такий ринок. Я не дуже багато ще й прошу за неї. Я не наполягаю там комусь купити її. Просто запропонував, а так розвівся срач там, що ой, блядь, ти що, там десять тисяч за цю машину. Та ви що, блядь. Ти зроби її, найди в живому стані, блядь. Ви за це п'яті кузова віддаєте по шість тисяч доларів за ту дев'яносто восьму каланчу, дев'яносто восьмого року ту каланчу стару. Така справа. Або Жигули.